Друзі, доброго дня. Я в селі Леміщиха. Це Жашківський район. Десь приблизно 5 кілометрів до Жашково. Село таке, ну, скажімо, одне з найближчих до Жашково. тому багато тут по вулиці ми їхали. Ну, Більш-менш нових здорових таких будинків. Вуличка не асфальтована, правда. Але ну, що близько до Жашкова добре. В городі ставок, заведений газ, опалення газове і пічне, криниця, е, вдурі. Е, будинок десь 35 соток. Вінка точно не пам'ятає, більше 30. І хатка глиняна, обложена, цеглий. Заведений газ, ціна 5700 і торг. Якщо хтось буде купляти, то вже. Сказали, люди будуть торгуватися в будь-якому випадку. Такий будиночок. Є тут проблемних пару моментів. Зараз все покажу вам. Я керницю вже жінка яка два роки не користувалася, але... Ну, Вода, каже є, не пропадає тут по вулиці. В будь-якому випадку треба почистити. Бо якщо два роки стояло, то Но водичка є. Отакий двір, невеликий склон на городі і ставок широкий. Рибку ловити дозволяють на вудку зимом тут ну, місцевим людям дозволяють без сітей, звісно, але так, ось така верандочка. Тріщин я в них таких віранді не бачу я. Але тут є обої. Я так? є тут ванна, зроблений слів. Яму ми не знайшли, бо жінка не жила тут, десь там чоловік і пояснював, пояснював, десь в маліні, ще десь. Там просто невелика яма, і з ванни стікала вода, як там набирали вручну. Як мінімум кімната під ванну вже є, виділена. Так. Наліво у нас іде кухня. Виходить, що каже жінка, що оце кухня і ванна його добудовували трохи пізніше від хати. Тому десь на стикові почало текти в минулому році. І... Жили біженці і щось там ремонтували. Ну по факту, чи воно там зроблено капітально чи так підзамастяно, підліплено, ми не знаємо. Тобто, ну, оце ця пристройка, що добудовувалось, щось там є зверху. А більше таких криші моментів не бачив, шифер дивився нормальний, адекватний ні. Десь на стику відче газовий котел отакий. Розведене опалення скрізь і з кухні тут. Це ж вонна кімната. Тут також бачите, да? на цьому самому місці. Коротше, десь воно по стику йде затікала вода. Я ж наскільки вони його відремонтували. Непонятно. Підлога плитка тут. Ось така ванна. Отак. Меблі всі залишаються тут. Є єдине там фотографії, одежі, всяке таке позабираючого. Наблискали все, що треба, все залишуть, що не треба, люди вивезуть, якщо комусь буде заважати. Поли бачу, ну нормальні, каже, жінка, що дідуська жив, тут був плотником. Оставались там інструменти, що такі древні, бо чупили, ще щось там. То тобто є вікна дерев'яні, але всі такі, що погано видно, але нормальні не полопані, не потріскані, видно. З нормального дерева зроблено по правильному. Е, грубо працює також лежанка і піч, е, все працює. Е, біженці, кажуть, взимку топили і газом, і дровами, як коли, я так поняв, вдень дровами люди топлять, а на ніч включають газ. Що це таке, я не знаю? Тільки помітив його. Так, отут така кімнатка між грубою. І стіною тієї кімнати така, як ніша, наша зроблена. Так, і друга кімнота. Виходить дві кімнати і кухня ванна. Ну, тут кімнатка частенька, світленька наче. Ну так. Так, друзі, підемо на двір. Е, є тут підвал, ями для буряків, літня кухня. Е, хліви. Єдине, що в літній кухні. Впала стінка. Так, тут. Да, якщо може. Там майстерня тут хлів. Отакий для худоби. Ми зараз відкриємо сусідів кімнату. А там що ми дивились? Ага, ага, ага. Ні, а тут открыт. А дрова. А, а, да. Зараз, друзья. Тут дровник у Дрова залишаються на перший час. Я не знаю, чи ми її відкриємо тут на цю сферту. Там вже так не відкривають, як там той шлях. Там є, ну, бачите, вугля ще, те, що колись вступили, то там його ось Тут ага. і Там і те вугля і тут. Так, зараз я ту майстерню. Гляну. Це літня кухня, зараз обвідую. А то що, гараж якийсь був? Е, ну, це бачите, гараж, як воно там, то воно гараж тут сто є, така як. Воно ну, теж як присутні. Ага, відкрийте, зараз я підійду. Так, тут майстерня була. Дідушки. Ну, теж можна використовувати під що треба. Будівля ціла наша. По сусідству тут ніхто не живе, тут якийсь дядько викупляє собі коло себе такі вже розваляні хатки, там сіє щось робить. Сусідів з цього боку немає. Говік здоровлячий такий. так тут ставте, що... воно там ціле все. Та тільки що двері тут опросіли, то може там все його. Туди ось. Ось воно, видно, дивіться. Те що я не хочу добутися. Так, і маленький гажик або. Ну така, так, да, як. Понятно. Так, і всю. У... Літня кухня всю стіною. От так все було, це воно тільки завалилося, да, я ну, так поняв? Вони... Так, да, так, да. це ж у цьому році воно завалилося. то дощі йшли і все. Нікого воно надалося. Тут раніше горіх був, може, горіха то зрізали, а воно, видно, Держало воно... його, може. Тримати. Літня кухня під знос. Так, а ось ця пристроєчка, що там кухня і ванна в ній. Так, тут сусідська хата вже. Да. Дві таких ями для буряків раніше використовували. Да, не поліземо. Ну, а тут А я зараз зайду туди, так. Да. Так, погріб нормальний, більш-менш. Єдиний цей вход понющився, а всередині нормально, холодний. Часто зустрічаю люди, кажуть, що погрібав ці теплі. Я навіть, ну, заходив такі, що заходиш, але я таке ось зайшов і зразу холоду. відчувається. Тут як полочки, я думав, це десь ступеньки досі йшли. Може вони колись і були, але вже при зінченні пам'яті просто як полочки були. Ну тут така критична, нічого немає. Штукатурку тут треба збити. Ще якийсь сарайчик, я в нього не полізу. А він тут теж його треба знести. Туалет і город. Багато насадіно тут горіхи, вишні, смородина, маліна. Бачу вам сливе, яблука. Такий садочок біля хати. Яблука смачні, дуже я вже пробував. И сейчас подивимся. Ставок. Вон видно жашків элеватор на Украине. Так, зараз спиду по сусидскому. Че я там пройду, чему? не? Друзі про село розкажу. Село Леміщиха називається 5 кілометрів від Жашкова. До Києва звідси десь 120, до Умані 60 Тридцять п'ять соток землі. Заведений газ, опалення пічне і газове. Криниця в дворі. В селі транспорт курсує регулярно до жашкового. Є тут і заводи, що ну, в плані роботи в Жашкові робота більш-менш є. Також є завод, нові напої називається, роблять там нонстоп, рево, підбулі, то в них їздить автобус по селам, ну, збирає на роботу, на роботу людей. Жінка каже, навіть сім'ями люди працюють, там нормально платять вони. Школу і садочок під час війни закрили і діток возять. Вижашку автобусом. Церкву будують. Я коли неї проїжджав, я не замітив, що вона будується, але жінка каже, що її тільки будують. Ставок це підспущений чи що, не пойму. Ставочок гарний, камера. Так за деревами не передасть і немає як мені залізти туди. Але хороший ставочок нормальний, величенький. Так, отак знизу виглядає. Нічого не видно держава тільки. Все, друзі. Пишіть свої думки, ставте лайки, кому сподобалось. І гарного вечора. До побачення!